Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, мої хороші, святі й побожні! І на нашій кухні ми сьогодні будемо робити приготування салату на швидкоруч, який називається по-стародавньому бейжа. Колись такий фільм якийсь Дона Бейжа було. Колись за часів перших років незалежності, аж з тих років дев'ятсотих, то на весіллях дуже ту бейжу робили. Але я вам покажу, як то зробити і як то з'їсти в сьогоднішній програмі. Так що не виключайте телевізора, а дивіться з нами. Рецептура салата бейжа дуже є проста. Треба нам трошки овочів. Я в даному випадку я маю перчик, помідорчик, кукурузка. Треба нам трішечки щось такого, що дає сить. Ковбаска в даному випадку. Микулинецька ковбаска, микулинецький сир, люкс піде. І ще петрушечка домашня і сухарики з майонезом. Якщо у вас щось не вистачає в холодильнику, можна або купити, або упростити салат до того, що маєте. Починаємо. Для початку беремо досочку і нарізаємо нашу ковбасяку. Щось люблю завжди починати з м'ясного, а там далі вже підтягнеться то все. І так, мої хороші, працюємо на нашій кухні і нарізаємо квадратиками, можна соломкою, але ми робимо квадратиками. Нарізаємо ковбаску, сир, перчик, помідорку, і я то все покроково покажу вам, як то зробити. То дуже елегантське їдло. Їжа люксічна. Поки нарізаю я ковбаску, розкажу вам дуже життєву і правдиву історію, повчальну і побожну. Значить, один чоловік в місцевості, де була велика річка, займався перевезенням людей через річку. Містка не було, і він на своєму човні веслував і перевозив людей з одного боку на другий бік до великого міста. Поселення невеличке. І ось одного разу чоловік, який поспішав на роботу, сідає із цим чоловіком, який перевозить людей, щоб добратися на роботу. Він до нього все казав: а можна швидше, я поспішаю на роботу, спізнююся. Цей чоловік веслував. Коли цей весляр веслував, чоловік, який з ним під'їжджав і спішив на свою роботу, Побачив, що на його веслах, якими веслував цей чоловічина, написано на одному «трудись», а на другому «молись». І той такий мудрий, який спішив до праці, каже до того весляра: ну, чоловіче, розумію, що треба трудитись, але ж навіщо молитись? На що цей чоловік відкинув одне весло, де написано «молись», поставив човен, а іншим, де трудись, гріб. І човен крутився на одному місці, а той вже синій, є лихий. Я спішу на роботу. А він каже, отак, трудись, але без молитви то все намарно. Ти на одному місці крутишся, крутишся, крутишся. І я більш як впевнений, що ви знаєте таких людей, які тяжко роблять все життя і ні до чого не доробляться. Бо без Бога, без молитви воно все надармо. А ті люди, які мають час і на молитву, і на працю, ті люди благословені. І їм все вдається. Навіть простий салат бейжа і той вдасться, якщо будуть трудитись і молитись. Зранку проснулись, слава тобі, Цару Небесний, і йдемо до праці. Трудячись і молячись, буде з нашої праці толк. А якщо не будемо цього робити, вибачте, пробачте, ні до чого доброго не доробимося. Микулинецькі напої, сири, ковбаси – то є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну і класна. Беремо чим побільшу тарілку і складаємо кубками наші інгредієнти. Перший інгредієнт, як я кажу, ковбасяра. Купочка ковбаски. Всю не будемо різати, бо теж не треба марнити, ще завтра зробимо собі такий салат. До ковбаски по сусідству насипаємо кукурузку. Також купочку. І не потече салат, бо все окремо. Буде завжди свіжий. Коли в мене є храмові свята, то я священникам готую сам. Готую сам на двадцять, на тридцять, на сорок людей, сам самісінький. А треба йти на службу Божу, бо мені треба стола зготувати. Ну а як, ну а як я сам? І нема кому зготувати. Значить, я роблю салат купочками, шоста ранку встав, до дев'ятої в мене стіл накритий. На дев'яту годину пішов на службу Божу священниками, відслужили, помолилися, привітали парафіян, прийшли додому, салатик, який був, такий є. Одинадцята година, дві годинки служба Божа, помолилися, прийшли, прийнялися, розговілися і все. І отой салат з кубками, він завжди є доречний. Часом шпроти додаю, часом якусь скумбрію, якщо є. Сьогодні з ковбаскою, то все люкс, то бейжа нормальний салат. Записуйте. Добавляємо до наших інгредієнтів трошки сухариків.
Сухарики можуть бути з любим, з любим смаком. Я то люблю також, щоб пахло рибою, з крабами. Далі перчик нарізаємо квадратиками. Помідорку нарізаємо квадратиками, петрушечку або огірочок. І все гарненько положимо. Поки буду нарізати сирочок, хочу заспівати, бо душа, хоч чи сумно, а ви дивіться, яке було життя в українців, такі були пісні. Життя пережити, не ліс перейти, є тяжкі дороги, є радісні дні, летить рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш прожиті роки. Летить рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш прожиті роки. Усе, що хотілось, все те не збулось, а роки летять, а ще й не жилось, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Вже виросли діти, й онуки вже є, у них я знаходжу щось рідне своє, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Правда, правда життя.
І так, мої хороші, наш салат бейжа майже готовий. Но ми його не вимішуємо. Вимішуємо перед їжею. Заправкою для нашого салату слугує майонез. В центр нашого салатику накладаємо майонезний соус. Салат майже готовий до споживання. Один момент. Закалапуцяти то все гарно. І їсти. Тому, дорогі, не будьте лядащі. Хочете їсти – їжте. Для того, щоб їсти, потрібно щось робити. Естетично красиво, правда чи ні? Господині і господарі дуже елегантний, красивий і смачний салатик. Рекомендую взяти на замітку, їсти його. То не так собі, той взяв, скидав собі кобасу на миску, а той взяв, з'їв сухарики, бо подобається, а той з'їв сирок. Разом все вимішати, а тоді їсти. Бо є такі, що думають, що то йому кобасу, що так як на фуршеті, хто собі що хотів, то то взяв і з'їв. Ні, то вимішується все гарно. Но вимішується, коли сідати вже за стіл. Благословеного вам життя, мої хороші, мирного неба над головою, рідної української землі під ногами. І хай Бог миру, який сотворив цей світ, дарує мир і в ваші серця, і в ваші душі, і в ваші сім'ї, і в ваші родини, щоби довго ще проживши на цій землі, заслужили собі Царство Небесне і з Господом були й там в майбутньому. До нових зустрічей у програмі «Обережно смачно». Ну і ще треба водички випити, бо вже так багато говорю, аж лоб мокрий. Микулинецькі води, смак дитинства. Благословінь вам!
Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.